Rest assured.
Бути впевненим.
Put to rest.
Заспокоїти або завершити.
Give it a rest.
Заспокоїтися або припинити. Вподобання, коментар, будь ласка. Щиро дякую.
The rest is history.
Решту всі знають.
Rest in peace.
Спочивай з миром.
Take a rest.
Перепочити.
Put one's mind at rest.
Заспокоїти когось.
Rest the case.
Припинити аргументувати.
Rest with someone.
Бути чиєюсь відповідальністю.
The rest of the pack.
Решта групи.